Привіт, друзі! З вами канал Мотоджимхана Україна і я, Лимир Юрій, учасник цієї команди. 1 червня 2025 року відзначився не тільки тим, що це перший день літа, але й ще національним рекордом у світі Мотоджимхани України. Наш колега влад побив минулий національний рекорд України, випередивши свого товариша та конкурента Дмитра Лисенка на 0,2 секунди. Давайте подивимося на схему ГП-8. Це всесвітньо відома базова фігура у Мотоджимхані, Яку їдуть усі спортсмени в світі, але лише декілька з них досягли відмітки у 25 секунд. Формат фігури такий: між конусами 12 метрів, стартові ворота 2 на 3 метри і до першого конусу 3 метри. Спортсмен має за найкоротший час проїхати 5 повних циклів від ближнього до дальнього конусів і заїхати у ворота. Наразі на сайті ГП8 подано близько сотні результатів з усього світу, і перша вісімка до заїзду влада виглядала ось таким чином. На першому місці японець Харошико Цуджи з досі непереборним часом 24.837. На другому місці спортсмен США походженням з України Артем Савілов з часом 25.240. Наш спортсмен Дмитро Лисенко на четвертому місці. А Влад був на сьомому місці з часом 25-790. Давайте разом подивимося, як стався новий національний рекорд, який час показав Влад. Ось збираються глядачі, учасники команди Мотоджем України, і наші друзі, щоб засвідчити такий рекорд. Влад готується до заїзду і займає свою позицію у стартовому майданчику. Заход на позицію. Починаються заїзди, і, як правило, ці заїзди дуже емоціонально насичені. Там є і падіння, і недосягнення бажаного результату. І Рекорди, давайте разом подивимося, як відбувалося це дійство. Зараз Влад лад їде перший заїзд, і як бачите, заїзд дуже швидкий. Засікатор працює і відраховує час хвилини та секунди. Ну, тут хвилин немає, тут майже секунди. Ось перший заїзд. Бачите, які стопі робить лад. Пішли інші спроби, таких спроб було дуже багато. Влад молодець заїжджав майже у кожного разу у 25 секунд, але рекорду не ставив. Що було трошки неприємно. Так. А тепер, окрім невдалих заїздів по часу, ми зараз ще побачимо декілька падінь. Я завжди кажу, що для тих, хто входить в Джимхану, падіння це звичайний ритуал кожного тренування, і спортсмени падають дуже багато. Але оскільки швидкості невеликі, то і травм майже нема. Мотоцикл захищений дугами, і спортсмен встає далі і їде. Отже, а зараз ми бачимо перше досягнення влади це п'ять проїздів. І е, перший рекорд, який він ставить, зараз ви самі побачите, я вам озвучу. Дуже важко рахувати, е, особливо спочатку, коли тільки починаєш тренуватися, скільки разів е, ти проїхав. От перший рекорд 25-353 тисячних. Хлопці радіють, скакають, поздоровляють влада, тому що це вже майже скажемо так, четверте третє місце. І ось він фінальний заїзд, коли влад купив рекорд національної України і стає третім у світі спортсменом, який досяг такого часу. Давайте зараз подивимося на цей заїзд. Ви бачите, які виходили, яка швидкість, яке прискорення, яке гальмування. Спортсмен гальмує задніми і передніми гальмами. Все це повинно відбуватися синхронно. І лише ідеальне виконання дає можливість приїхати у ось такий час. Отже, час 25 секунд, 270 тисячних. Хлопці дуже радіють, тому що вони стали свідками національного рекорду і входження Влада у світову трійку. Він дуже хвилювався, каже, навіть трошки прослезлився після цього заїзду. Ось така наша мотоджимхана Україна, ось така наша команда. Велкам до нас. Тренуємося і ставимо рекорди. До побачення!